Вітаю, брати і сестри! Ми вас раді знову бачити на нашому каналі. Ми раді, що ви з нами і що ви хочете духовно більше зростати і більше пізнавати Господа Бога. Сьогодні ми також хочемо проповідувати, говорити вам про Ісуса Христа. Якщо ви сьогодні перший раз у нас на каналі, ми вас раді бачити. Ми, звісно, хочемо подарувати вам Біблію. Якщо ви ще не маєте, напишіть нам, і ми з радістю вам подаруємо. І сьогодні, звісно, я хотів би на таку тему проповідувати про лінь. Взагалі, про лінь, якщо говорити, можна дуже багато. Ну, давайте ми одне місце прочитаємо з Біблії про лінь. Давайте ми відкриємо, відкриємо е, приповісті Соломона, двадцять шостий розділ і тринадцятий вірш. Прочитаємо один вірш з Біблії. Е, я буду читати з Біблії Короля Якова. Якщо у вас є також Біблія, відкривайте і читайте разом зі мною. Лінивий говорить: лев на дорозі, лев на, на вулицях. Помолимося. Господь, благослови сьогоднішню мою проповідь, благослови все, що я буду говорити сьогодні, щоб люди зрозуміли, і я говорю тільки від Тебе, і що все, що я скажу, щоб Ти через те прославився. Господи, дякую, прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви знаєте, в лінивого завжди є якісь виправдання в своєму житті, і він завжди виправдовується, щоб щось не робити. І ви знаєте, серед християн також є люди ліниві. Сьогодні я не буду проповідувати е, про лінь, е, коли люди не хочуть йти на роботу, працювати. Сьогодні я буду проповідувати про лінь християнську, духовну, яка сьогоднішній день сковує людей, і люди для Господа не трудяться. Лінь не дає людям е, рости духовно і жити для Господа Бога. Лінь заставляє, заставляє людей не читати Біблію, молитися, ходити в церкву. Лінь завжди виходить собі виправдання, щоб не робити те чи інше. Я завтра почну. Часто ліниві люди собі говорять. І ви один, не один раз собі також це говорили. Я завтра перестану робити той чи інший гріх. І так лінивий каже, лінивий говорить, лев на дорозі. Ну я не піду, тому що ж там лев, там поліція, мене в тюрму посадять, я не буду роздавати трактати, проповідувати і щось для Господа робити. Лев на вулицях. Якщо читати далі, п'ятнадцятий ще вірш. Лінивий ховає руку свою в пазуху, йому важко знову донести її до рота свого. Е, настільки лінь буває така, така велика, що людина навіть ліньки встати, виключити світло, ліньки встати, щось зробити. Настільки людина розслабляється, що вона не хоче нічого робити. Лінивий не хоче йти на роботу, лінивий не хоче, у нього завжди якісь виправдання, якісь питання, щоб не робити щось для Господа Бога. Ви знаєте, великі люди, які трудилися для Господа Бога, вони, е, вони щось робили, щоб, щоб бути великими. І так само, як ви, якщо ви хочете щось для Господа робити, ви маєте бути не лінивими. І лінь нам завжди заважає для Господа робити. Якщо щось для, щось для чогось другого, ми готові робити щось, а, а, а для, ну, якщо там нам не дають гроші або ще щось, стимула якогось немає, людина не хоче робити щось. Ви знаєте, ми читаємо, читаємо далі, далі читаємо притчу. Бідний стає той, хто працює е, ліниво рукою. Дійсно, людина не хоче працювати, е, працювати, бо в неї е, лінь. І лінь для того, лінь настільки людину скувала, що людина, підходячи до роботи, вже з лінню у неї не буде виходити та чи інша робота. Ви знаєте, в будівництві важливо також бути не лінивим, бути старанним і робити щось правильно. Так само для Господа Бога. Якщо ви хочете щось робити для Господа Бога, ви маєте бути не ліниві, ви маєте з великим бажанням хотіти щось робити для Нього. І знаєте, як часто людину, коли ти кажеш, людину, пішли щось зробимо для Господа Бога, і ти чуєш таку відповідь: ні, я не знаю, в мене робота, ти розумієш, що людина вже з лінню підходить до роботи, тої чи іншої. І коли вона прийде на роботу, вона завжди буде знаходити якісь виправдовування. Тут не такий саморез, тут не така дорога, тут так не така погода, тут не такий, не такий вітер, тут злі люди. Людини, яка не хоче щось робити, в неї завжди будуть якісь виправдання. І якщо вона не хоче робити для Господа Бога, вона, звісно, навіть якщо вона вже погодилась робити, вона з лінню це підходить до цього, цієї справи. Тобто, як тут написано, лінивий рукою, то він не зможе працювати повноцінно стовідсотково. Лінь, звісно, це є гріх, брати і сестри. Лінивим бути – це є гріх. І якщо ви ліниві для Господа Бога, це погано. Ви можете виправдати, сказати, у мене нема здоров'я. Ви знаєте, один проповідник, його звали Пітер Ракман, йому було дев'яносто два роки. Він виходив на вулицю і проповідував. Я, не, я, не, я, я звісно, впевнений, що хто дивиться зараз це відео, або цю проповідь, або хто присутній на цій проповіді зараз, я впевнений сто відсотків, вам не дев'яносто два роки. Якщо вам не дев'яносто два роки, прошу, будь ласка, щоб ви завтра були на вулиці, щоб ви роздавали трактати, щоб ви брали Біблію в руки і проповідували про Ісуса Христа, щоб ви жили для Господа Ісуса Христа. Лінь завжди найде собі виправдання, лінь завжди заставить вас не робити для Господа. Не любіть лінь. Саме найбільша проблема сьогоднішній день християн, що вони, вони не розуміють, що вони починають любити гріх. І гріх не потрібно любити. Якщо вам важко, вам не хочеться робити щось для Господа Бога, себе треба заставляти. Треба себе заставляти. Це не має бути так, що ви о, на ізі, на, лег, на легкості пішли собі і те чи інше робите. Ні, так не буде. Звісно, вам буде важко це робити. Звісно, це тренування, це, це неприємно, але треба щось для Господа робити. І лінь нас заставляє, заставляє нас нічого для Господа робити. Це, лінь – це союзник сатани. Це той, хто е, е, сковує нас оцим таким паразитом, вірусом. Все починається з простих речей. Сьогодні я відпочину, сьогодні я не піду робити. Сьогодні я не піду я в церкву. Сьогодні я вже втомився щось для Господа робити.
Ви маєте бути першими в ряду і говорити: я йду. Хто піде благовествувати? Я піду. Хто піде роздати? Я піду. Хто піде робити ту чи іншу роботу? Я. Ви не лінива людина, ви служитель Господа Ісуса Христа, ви той, як казав один, ви біоробот, ще, ще гірше, ніж біоробот. Ви трудоголік для Господа Ісуса Христа. Хто буде Біблію читати? Хто буде людей, дітей ложити спати? Хто буде піклуватися? Хто піде город копати? Хто піде бур'ян рвати? Хто буде стояти на колінах, плакати і молитися? Я, я, ще раз я. Знаєте, така була історія в одному фільмі. Один чоловік, він був лінивий. Він їв хорошо, пив хорошо, а робити не хотів. І хотів, щоб всі за нього робили. І в цьому фільмі або цій історії так сталося, що люди, які там працювали, один з них хотів проучити того, того, хто лінивий, і давай іздіватися над ним. І він так над ним, над, над ним поіздівався, що той в кінці, коли питали, що хто хоче щось зробити, що він був готов все робити. Настільки людину проучили, настільки людина зрозуміла, що лінь – це дуже погано. І таких історій дуже багато. Казочок, фільмів, історій. В Біблії багато про це говориться, про те. Одна з таких історій, ви знаєте, про таланти. Ви знаєте, що кожен з нас має багато талантів. Ви також, брати, сестри, маєте таланти. Бог дав кожному свій талант. Ну, талант треба відкри... розкрити його. Треба щось для Господа почати робити. І він з часом розкриється. Він з часом почне проявлятися в вашому житті. На початку він, він у вас не проявляється, цей талант. Ви почали, почали, почати маєте в церкві щось робити з маленьких речей. Просто навіть елементарно людей вітати при вході, тих, які приходять в церкву. Вітати і говорити: ми дуже раді вас бачити сьогодні на зібранні. І з цих речей починати, а потім з часом у вас відкриється більше талант, Бог дасть більше. І так само в Біблії є така притча, коли е, один пан, він, це є прообраз Ісуса Христа, він е, що зробив? Він роздав різні таланти різним людям. І знаєте, одному лінивому теж дав талант. І дав талант він, е, взявши талант, був лінивий, що його закопав? Отак часто бувають християни, мають талант, вони закопали свій талант, вони можуть для Господа трудитися, вони його закопують. І поїхав пан по своїм справам. А, а той хлопець, він скопав свій талант, і коли пан вертався, він талант розрив і вернув той талант назад. Но пан дав таланти і сказав, дав різним людям різні таланти, різні кількість талантів. Таланти – це були такі, якби, грубо говоря, гроші. І один дав різному різному талант, і різний кожен приніс прибуток пану. Ось я, ти дав мені п'ять талантів, я тобі вертаю десять талантів. Ти дав мені двадцять талантів, я тобі вертаю е, сорок талантів. А цей приходить і каже: ти дав мені один талант, я знав, що ти суворий, брав, береш там, де не брав, а я знав, що друг я твій талант потеряю, то я боявся, тому талант тобі вертаю. Насправді він не боявся, він просто був лінивий.
І пан сказав: ах ти такий, як ти так можеш? Ти навіть просто віддав би просто людям під відсотки, і ти б получив би в два рази більше хоч би. Так як ти лінивий, йди геть. І це є прообраз тих людей, які для Господа не хочуть трудитися. Це прообраз, я просто привожу такий, що люди, які не трудяться для Господа Ісуса Христа, вони пристануть перед Господом Ісусом Христом. Вони пристануть перед Ним, і в них не буде що Господу перед Господом пристати. Їхні справи всі будуть випробувані. І буде стидно, якщо ми всі будемо стояти перед Господом Ісусом Христом, і в нас не буде ні одного таланта, щоб дати Господу Ісусу Христу. У нас не буде, бо будем, ми будемо вислітлені в світлі перед Господом Ісусом Христом, ми будемо вислітлені як ліниві, які для Господа нічого не розробили. Брати і сестри, що ви для Господа зробили в цьому році? Що ви зробили в цьому тижні? Що ви в цьому місяці зробили для Господа Ісуса Христа? А скажіть, будь ласка, ви лінивий? Напишіть в коментарях, чи ви лінивий? Якщо у вас є такий дар лінивості, то давайте будемо молитися, щоб Бог звільнив нас від цього, щоб Бог е, нас зробив сильними, щоб ми для Нього трудилися, щоб ми були не ліниві, щоб ми хотіли для Бога щось робити, щоб ми хотіли е, для Бога робити те, що Він хоче, читали Біблію і виконували Його волю. А що Бог хоче саме в першу чергу? Щоб ми, е, ну я скажу, для гріха були ліниві. От будьте для гріха ліниві. Будьте ліниві для зла, а для Бога не будьте ліниві. Якщо серед вас, хто дивиться це відео, є ті, хто люди дійсно ліниві, навіть, навіть ну просто по життю вони ліниві. Ліниві навіть прийняти Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Якщо ви ліниві, вам треба прийняти Ісуса Христа. Навіть якщо ви не ліниві, ви маєте гріх. Біблія каже, що це гріх є. І цей гріх в нас живе. І цей гріх нас може тільки з нас викорінити тільки Ісус Христос. Якщо ви є і ви знаєте, що ви є грішник, ви розумієте, що ви та людина, яка не знає, де після смерті буде, вам потрібно прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. В Біблії сказано, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірував в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ви стоїте перед Господом Ісусом Христом завтра чи післязавтра. Бо завтра можете померти. І що ви скажете? Я не спів прийняти Ісуса Христа, тому що я був лінивий. Мені було ліньки прийняти Ісуса Христа. Поки тобі не, при... не пізно для тебе, прийми. Не будь лінивий, прийми Ісуса Христа. І якщо ти бачиш це відео, бачиш мене, тобі зараз можливість є прийняти Ісуса Христа. Якщо ти ще не знаєш, як це зробити, або ти тебе ще якісь є питання, будь ласка, напиши мені, я вам відповім на будь-яке твоє питання. Напиши в коментарях під цим відео, я тобі дам відповідь на будь-яке питання. Ми на всі коментарі відповідаємо. На будь-яке питання, яке люди задають, ми відповідаємо. І сьогодні в тебе є можливість унікальна прийняти Ісуса Христа, поки не пізно. Якщо ти хочеш це зробити, ти просто скажи, я хочу це.
Або зараз просто можеш прийняти разом зі мною. Давайте закриємо очі і помолимося. Повторяй зі мною, дорогий друг, якщо ти ще хочеш прийняти Ісуса Христа, якщо ти бачиш це відео, кажи, я хочу прийняти, тоді повторяй зі мною. Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю в Тебе. Дай мені вічне життя. Спаси мене, очисть. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий друг, якщо ти прийняв Ісуса Христа, я тебе вітаю, ти будеш на небесах з Ісусом Христом. Якщо ти ще не прийняв Ісуса Христа, тоді, значить, тобі треба прийняти. Якщо у вас якісь питання, напиши, ми вам відповімо на це питання. Якщо ти прийняв Ісуса Христа, напиши нам також, що ти прийняв Ісуса Христа. Ми подаруємо невеличкий подарунок, тобі відправимо, вам відправимо. Також, якщо у вас виникають якісь питання, пишіть. І хай вас Господь благословить, щоб ви були не ліниві для Господа Ісуса Христа, були сміливі, як леви, і служили для Господа. І щоб Бог, коли прийде за нами, сьогодні чи завтра, щоб ви були готові, і ви були не так, як та лінивий той з талантами, а були ті, хто не ліниві, які служать для Господа. Хай вас Бог благословить. Амінь.